Привіт, з вами Fermer. І знаєте, я вам розказував цікаві кейси, як я заробив мільйон гривень в свої 17 років, чи як я заробляв по 30 тисяч гривень за день. Так, там я, звичайно ж таки, показував, як і на чому я заробляв. Але я подумав, що якщо створити відеоролик, детальний гайд по тому, як я взагалі заробляю на криптовалюті, показати вам парочку реальних кейсів, на яких я і мої підписники, і мої партнери змогли заробити, детально розібрати так, щоб міг зрозуміти буквально семирічна дитина, і дати вам актуальну інформацію по тому, як ви зразу після перегляду цього відеоролика зможете піти і почати заробляти так само, як і ми. Так я і придумав записати цей відеоролик. А тепер уважно сідаємо за ваші монітори, екрани і слухаємо інформацію, про яку я вам буду розказувати. Так, а тепер поступово, на чому ми взагалі будемо з вами заробляти? Ми будемо заробляти на криптобіржах. Є така штука, як промоакція на цих криптобіржах. Наприклад, біржа за реєстрацію аккаунта роздає по $20. Получається, нам, щоб зареєструвати аккаунт, потрібно потратити, допустимо, $10. Це на курс верифікацію, на проксі, на комісію для того, щоб завести гроші і вивести. І за це ми получаємо $20. Тобто $10 затрат, $20 получаємо, $10 чистого прибутку. Зараз ви скажете, what the fuck, які $10 чистого прибутку, це ж взагалі фігня. Це я вам як приклад розказую. Насправді, зазвичай у нас набагато більші винагороди. Наприклад, як тут ми получали $150, чи тут ми получали майже 200 баксів на один аккаунт. І да, як ви вже знаєте, або, можливо, поняли, можна робити не один аккаунт, а 10 аккаунтів. 20, 30, 50, 100, 1000 аккаунтів. Наприклад, я зараз зі своєю командою, зі своїм банком роблю приблизно по 50-100 аккаунтів на промо-акції і заробляю з цього досить непогані гроші. Тому давайте зразу перейдемо до самих кейсів того, як ми заробляли. Я відібрав для вас три самих актуальних останніх кейса по промоакціям, які ми робили, які я вам знову ж таки давав в свій телеграм-канал. Для початку давайте візьмемо промоакцію, про яку ви, скоріш за все, не знали, навіть якщо ви варитесь плюс-мінус в цьому ринку. Потім візьмемо промоакцію, про яку ви, скоріш за все, знали, це біржа Bybit. І далі ми візьмемо ще одну хорошу промоакцію, на якій я теж виніс доволі хорошу суму грошей. І перша промоакція, перша біржа — це біржа Hotcoin, де нам за реєстрацію, до речі, курс верифікації тут взагалі не треба було проходити, де нам за просто реєстрацію і за те, що ми зробимо оборот, давали ваучери на фьючерси. Зразу поясню, ваучери на фьючерси — це такі гроші, які ви просто можете відкрити зділку на фьючах, і якщо ви получите плюс, то ви забираєте гроші собі. Для того, щоб отримати гарантований плюс, ви з одного аккаунту ставите лонг, з другого аккаунту ставите шорт, І получаєте на одному аккаунті плюс 100%. Тобто, наприклад, якщо нам тут давали ваучер на 130 доларів, то ми з одного аккаунту получаємо плюс 130 доларів, з другого получаємо просто 0. І того в нас виходить 65 доларів на спот чистими на аккаунт, які ми можемо зразу вивести, реінвестувати чи вивести там і купити собі собачку, шаурму, чи купити собі собачку і зробити з нею шаурму, наприклад. Да? Получається, цю промоакцію я виставив 4 жовтня, гортаємо чуть-чуть вниз і бачимо пост за 15 число, де я сказав, що я заганяв 20 аккаунтів в цю промоакцію, крутив по 60 тисяч обороту. Получається, затрати на один аккаунт 30 доларів за комсу і т.д. Кус не потрібен, прийшли винагороди буквально за 3 дні, всім, хто крутив, виплатили, не було ніякої бритви, і того я вийшло забрати 1200 доларів, мінус 600 баксів затрати на комісії, і того 600 баксів чистими, що я вважаю доволі непоганим результатом з такої простої промо-акції, при тому, що я міг зробити і більше аккаунтів, просто на той момент я був зайнятий іншими справами. Тут, я надіюся, ясно, зациклюватись на цьому ми не будемо, переходимо зразу до наступної промоакції, про яку ви вже 100% знали. Це промоакція з токеном DIP, в якій нам роздавали перше 200 доларів на аккаунт, потім нам роздавали цілих 400 баксів на один аккаунт, але по ітогу роздали 150 баксів на аккаунт, що також є дуже і дуже приємним бонусом за наші старання. Що ж тут потрібно було робити? Знову ж таки, дивимося пост за 19 жовтня. Тут я розписую про цю промоакцію, даю на неї ссылку, також даю свій гайд про те, як створити ферму аккаунтів. Знову ж таки, можете його подивитися по підсказці справа зверху після перегляду цього відеоролику. І розказую, що от я заганяю сюди аккаунти. Тут дуже легко заробити. У нас затрати на аккаунт десь 15-17 доларів. Получаємо ми 150. Навіть при великій бритві ми все одно виходимо в дуже хороший плюс. Все, що треба було зробити, просто зареєструвати аккаунт, пройти якусь верифікацію. Знову ж таки, якщо ви скажете, а, якусь верифікацію я не можу пройти, мені немає 18, чи там як зробити багато аккаунтів. В мене є свій магазин курс верифікації, Fermer Shop. Знову ж таки, ви можете зайти, ссылочка буде в описі, і замовляйте любу кількість аккаунтів. Можете купити як готову ферму аккаунтів зі всіма розходниками, проксі, пошти і так далі, так і просто курс верифікацію на свої аккаунти. І вже буквально через 10 днів нам приходять винагороди на наші аккаунти. Прийшло, як я і сказав, десь по 145, по 150 доларів на один аккаунт. І тут я вже зразу вам розписую, що я заробив плюс 3500 доларів з цієї промоакції, казав вам 3 рази про неї, що от робіть, робіть, можна дуже добре заробити. Знову ж таки, ви можете зайти почитати мої результати в телеграм-каналі, всі пости там зберігаються, зі всім можна ознайомитися. Ну і третя промоакція, яку я хочу розібрати в цьому відео, промоакція з криптобіржею bybit. Про неї, я думаю, більшість також знає, але, як ви замітили, біржі не завжди мають бути неймові. Це не топові біржі, там, наприклад, Bybit, Binance, OKX і так далі, хоча там також є промоакції.
Але зазвичай нам більше платять біржі, які менш мають популярність. Та, там і більший ризик, але і заробити там можна набагато і набагато краще. І ні, мій основний дохід — це не, наприклад, Bybit, як ви всі могли подумати, а я в основному, наоборот, більше роблю менш популярні біржі. Все одно це, звичайно ж таки, там зазвичай топ-20, топ-30 CoinMarketCap, але про ці біржі мало хто знає, мало хто їх абузить, і тому з них виходить найбільший профіт. І я їх не можу вкладати до себе в телеграм-канал, тому що якщо це почне розширюватися, то знову ж таки там може появитися бритва, будуть менші виплати і так далі. Але якщо ти замотивований і хочеш працювати, і в тебе банк більше 1000 доларів, то в мене є така штука, як партнерство. Це умовно індивідуальна робота з кожним, наприклад, з тобою. Це означає, що ти пишеш мені в ЛС, ми з тобою домовляємося про партнерство, і я тобі починаю давати інформацію по різним біржам, по різним промо-акціям, які ти виконуєш. То в тебе буде своя індивідуальна табличка, ти виконуєш ці завдання, робиш аккаунти, робиш промоакцію, я тобі все пояснюю, ти паралельно ставиш свої запитання, які тебе цікавлять, я тобі підказую, як зробити менші витрати, більший дохід і так далі. І за це я беру 30% вже від чистого доходу. Звичайно ж таки, кого попало, я туди не набираю. Я відбираю людей по анкетам, знову ж таки, от ви можете дивитися, по яким критеріям писати мені в ЛС для того, щоб я вас відібрав. І, звичайно ж таки, вхід в партнерство коштує $300. Ось ви можете бачити тут чи тут відгуки людей, з якими я співпрацюю в такому форматі. Можете поставити на паузу, почитати. Тому якщо ви замотивований, хочете на цьому заробляти і вас зацікавило партнерство, то, звичайно ж таки, скидуйте анкету мені в ЛС. Так, кейс з біржею Bybit. Що тут нам потрібно було робити? Тут ми получали $50, знову ж таки, на фьючерсний аккаунт. Але все, що тут потрібно було зробити, це просто зарегатись, пройти курс верифікацію і поповнити рахунок на суму від $10. І за це ми получали цілих 50 баксів на фьючерсний рахунок, тобто 25 баксів на аккаунт. І далі спускаємося вниз по моєму телеграм-каналу і бачимо пост за 7 листопада, де я вже розказую, що от нам прийшли нагороди за біржу Bybit. Тут я робив 40 аккаунтів, по ітогу получив на всі аккаунти по $50. І після того, як я відторгував ці всі аккаунти, в мене вийшло 980 доларів, мінус затрати на курс верифікацію, і того в нас вийшло 740 баксів чистими. Що я вважаю, знову ж таки, хорошим результатом, при тому, що на створення цих 40 аккаунтів і відторговку бонусів пішло не більше 12 годин роботи. І так, підсумок цього відеоролика, що я вам хотів взагалі донести. Дивіться, зараз у нас дуже і дуже хороший ринок. Біток більше ніж 90 тисяч доларів. Проекти виходять і виходять з дуже великою оцінкою. Токен DEEP, який роздавав по $200 на один аккаунт, це зовсім не єдиничний випадок. Буквально пару днів назад, да, коли записується відеоролик, вийшла промоакція з токеном NS, також на 200 баксів на один аккаунт нагорода. Сьогодні вийшла промоакція на біржі Bybit по $100 на один аккаунт. Промки просто несуться. Нагороди дуже великі, заробити можна дуже і дуже багато. Тому прямо зараз потрібно включатися і починати працювати.
І знову ж таки, я вам хочу з цим допомогти, тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на цей YouTube канал, так як тут я розказую про те, як заробити на криптовалюті. І, звичайно ж таки, поставте лайк під цей відеоролик і напишіть будь-який коментар. Ну а з вами був Fermer, дякую за перегляд, всім профіту, всім пока!
Хеу!